Дівчата, всім привіт! Ви на каналі Вільна Мрія. Мене звати Тетяна і це канал про рукоділля і зовсім трошечки про моє життя. Сьогодні буде відео про вдячність для виробника, який називається повітруля. Я від цього виробника не вишивала, однак все по порядку. Розказую. Значит, одного складного дня для мене, в який треба було взяти всю силу волі і боротися, я боролася. Однак як це зазвичай бува, зовні така сильна і крута, а всередині слабка. Наматую, коротше, я соплі на кулак, ріки сльоз спадають у цим водоспадам та беруться кригою, бо зима у 2026-му вирішила віддати всі борги за 5 років. І віддати цей сніг, мороз, кригу, льот і все таке подібне одним махом. Трапляється диво, дивне в такий день. Пише мені наш виробник. Це він відповідають вони, вони, дівчата, на мій коментар в інстаграм, на їх допис, в якому крапельниця, з нитками значить, підключена до. Віани, і що нібито вишивка, рятує наше життя. Ну, ви всі його бачили. Мені сама ідея дуже сподобалась, бо є сенс. Але мені болить сама ця тема. розумієте, якраз це був цей день, і з дівчатами я познайомилася на виставці в І ось що вони мені відповідають. Ставлю вам скрін. Що я відчуваю в, в ту мить, як мої крила розправляються? Сльози десь поділися. Крига розтанула. Дівчатка, ви неймовірно круті по вітрулю. Вдячна вам за підтримку. Ви пишете мені, що я сильно, так, це правда. Але... Тому що мене оточують такі кіборги. В моєму оточенні нема слабких людей, і ніколи не було з дитинства. І в такому оточенні, звичайно, ж, інакше ніяк. Ти ж не можеш бути сапльою серед сілачей. Обіймаю вас серцем і сподіваюся, що на весняну виставку приїду з відшивом цієї роботи, світлину з вами, сильними дівчатками, які створили красу з Я вважаю, що красу. Помічаю ті, хто має світло всередині. Набір цей мені нагадує умань. я відвідую це місто часто з 90-х років і дуже люблю. Запитала дівчат, чи є електронна схема в них. Кажуть, так, є, відправимо на електронну пошту. Це при тому, що дівчата сидять третю добу без світла. Розумієте, мені Аня писала. Що вони до цього 25 годин сиділи і зараз, третю добу, вже сидять без світла. При тому вони мені кажуть, що вони відправлять мені на електронну пошту, запитали мою електронну пошту, сказали, що відправлять електронну схему. Скажіть мені, будь ласка, хто, я, звісно, розумію, ті всі шатилайни, джаснани и і прочие і всі заморські наворочені товариші. Ну, хто має таку людяність, як мають наші дівчата? Та ніхто, я вам скажу. Де була б ти Європа, де була б ти, якби не вони. Не наші хлопці, не наші дівчата, в жопі б вона була та Європа. Це відступлення. У мене. Юху, я радію, що вони відправлять мені на електронну пошту схему і вже вдруге за хвилину я радію. Але вони мені вирішили довести вообще до оргазму. Понимаете? Дивлюся я в новій пошті, що вже відправка є посилки. Ви собі розумієте? Думаю, як це так? Ми ж тільки побалакали, вони вже відправили, чи у них там паштамат прямо біля них, чи як, я не знаю, коротше. Ну, дивлюся я, що коли відправлена, коли це вона мені прибуде, думаю, о, клас, я якраз я буду з лікарні їхати, ура, ура, ура! Якраз заберу зразу. Нижче дивлюся, дівчата, вона вже сплачена. Уявляєте собі? Ви собі просто уявіть. Ну, В цю мить, опять ці сльози текли прямо аж до сраки, дубця моя була знов мокра вся, річка Дніпро відпочиває, нервно курить сторонки. Водоспадом шипить Карпат, це все л'ється. Та моїм улюбленим та рідненьким чорним морем все це текло. Звичайно, то має бути стартом. цей набір. Так що роблю зараз вам огляд, дівчата, набору і стартую його. Пишіть, що ви вишиваєте від цього виробника. Дякую тобі, повітрюля. Бажаю процвітання, бренду, миру, щоб вас радували люди, оточували легкі спілкуванні, щоб вдавалося, все задумано здійснення вам мрій. Бажаю. Ну а вам, дівчатка, якщо цікаво, що ж вони мені прислали за набір, то відкриваємо ось такому. Рожевому конвертіку. Я ж займаюсь морікеї, в мене все рожеве. Дивіться, яка в мене тут ета. І там всі кремчики. У мене все рожеве, то в тему, коротше. Дивіться, Людмила Валерівна Долгова, те південний і мой паштамат. Відкриваємо і дивимося, що ж там. Боже, дівчата, ну, що сказати? Що сказати? От напишіть мені в коментарях, хто Джаснан, шателайн, хто отак робить. Ніхто. Ніхто. Це тільки наші. Вірена, Лужанська, і цукерку, і подарок, і, і все, що ти тільки хочеш і не хочеш. Все, тобі запакую. Це вони так, дівчата, відреагували на, мій, на мої слова. Я під этим написала, ну. Ідея мені дуже зайшла, однак дуже болить. Тож, як то я не дуже. Так, тут їхня ось така повітруля. Скан ставте на это і скрінуйте, хто ще нічого не вишивав від повітрулі. Заходьте, дивіться, скільки в них наборів. Вони дуже давно, вони, по-моєму, починались в той же час, як і чарівна мить. Тобто їм. Так що ось їх електронна. Ой, в общем, ось всі їх дані, дівчата. От, електронна пошта, Фейсбук, Інстаграм. І О, тут всі дані є. А ось тут це для мене. Скорішого одужання з любов'ю повітруля. Дивіться, рука. Ой, клас, от руки. Ниточка типа. Клас. Дякую, дівчата. Так, скануйте. Далі. Вони мені прислали. О, за це ми не домовлялися. Дивіться, хай бути вдача в усьому. А, а це ж? Где, в Канаді і где? На удачу. Закладинка така, набір. У мене нічого не було від повітрулі. Можна буде класно оформити. Клас. Супер. Дякую. У мене тут і книжка є. Зараз упаде цей пряник. Це є, бачите, так що можна зразу закладку до книжки. Так, це я купую зазвичай перед рукодільною зустріччю. Світулі якийсь то смаколик. Це пряники, я знаю, що вони класні. А світуля собі, сидить собі в літаку і вже полетіла разом з дочкою. Тож пряник з'їм з'їм сама, коли вона вже буде, то її куплю інший. Ось так. Так, о, іще один набір. А ми за один домовлялися. Дивіться. Ще ось такий можна оформити в якийсь. Я бачила в інстаграмі, ви що оформили? Чи в скриньку, чи що. Клас сінечка. Я сьогодні сала сінечком залишала. І ось тут які в них ще є набори. Такий песик, дивіться, який класний. Оцей бачила відшитий. Не пам'ятаю. Це цих, по-моєму. Не пам'ятаю, бачила чи ні. Києві. Так, ось такий набірчик. Клас. Клас, клас, клас. птічок я люблю. Так, ще поклали, дівчата, мені ковдяч такий. О, ну і ось ось це. Це мені нагадує умань. Я її я думала купити, я ще їздила в Умань і там думала зробити світлину. Ну, клас, осінній парк. Ротонда ця неймовірна. І, звичайно ж, ви, хто на мене підписаний в інстаграм, той побачить вже сьогодні перші хрестики цієї світлини. Подивіться, 23. 23 числа я народила дитину. Для мене 23 це зазвичай. Звіт... Зазвичай дуже такі цифри. Клас. Клас, клас, клас. Ну тут все зійшлося. Місто, в якому я буваю декілька разів на рік. Цифри, кольори, і ще і наш дизайнер буду вишивати. Зараз почитаємо. Ось, дівчата, ще які в них є дизайни. Так, ну все, мімо, мімо, мімо. Все не моє, метелики ні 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 тут все не моє. А оце моє. Зараз посмотрим, що там за нитки. Зараз будемо робити огляд цього наборчику. Так, що там У нас внутрі зразу відкриваємо. Відкриваємо і читаємо і дивимося. Так. Що сюди входить? Сюди входить ось така. Аида, це, мабуть, 16-та. якщо не 18. -та. Так, ну, біла вона вроде. Вроде біла. Можна її пофарбувати. Я люблю, кстати, це дело чаєм, куркумой, кофе, всім чим угодно. Так, голочка. Далі, отак, іще дивіться, додаткові нитки лежать. І нитки, що це таке? Пери. Пері, дівчата. О, пері, я не знаю, що це. Я такими не вишивала. Нитками на дивані Ані Аня всіми нитками вишивала. Ось такі кольори, коричневі, зелені. Далі. Ось такий органайзер. Ну. Коричневі. Ось такі кольори. І ось такі. Так. І ще один органайзер. дівчатки. Дивіться. Ого! Скільки тих зелених. молокитных, ось таких. Клас. Ну це я надкушу, наверное. Не знаю. Виставка у нас коли 26, та 27 та 28 лютого, да? Да. значить, що тут є? Шов назад іголку. І шов голка назад в дві нитки. Повний крест дві нити. І повний крест. Повний хрест дві нитки. Да. Так. А яка це тканина? ничего вроде не написано. Дизайнер Людмила Ермилова. Так, ну, по бумажной я не буду вышивать. Вот так вам кусочек тут покажу. Схема вот такая. Не размерчик тут 140. А, 150 на 150. Размерчик. Это 23 на 23 сантиметра. По ветруля. И вот такие артикул. 7 цифр. Так що, ось така зі мною трапилася пригода. Пишіть дівчата. З вами такі пригоди траплялися колись. Ну, Це взагалі красата. Бажаю вам здійснення мрій. Бажаю, щоб у вас на вашому шляху попадалися такі люди, як мені попадаються. Бачите, як це здоров'ям мені не пощастило. Ой, так, все, до зустрічі. Тож у мене новий старт. Я вже принесла свій блокнотик. До речі, сьогодні вишивальні вечорниці, по-моєму, в групі запитували, яка в мене на першому місці програма. Ось на першому хрестики в мене. Там навіть PDF загружаю. Тож теж можете відсканувати. І ми розмовляли з цим мужичком, который розробляє, і на цій виставці теж хочу до нього підійти, там декілька поставити йому запитань. Все, дівчата, так що ось так розпочну зараз. Зможу до весняної виставки або ні, скоріш за все, що ні, це я, звісно, як завжди, в мічтах. Не встигну я її зробити. але надкушу, а осінню, значить, буду продовжувати. То ще круче буде. На осінню тоді привезу. Вірне, на весняну не зможу. Так що, ось такі приємні дива можуть траплятися з нами в самий, самий самий такий день, коли ти взагалі нічого, ні від кого не ждеш і не очікуєш від цього життя нічого. А зря треба. Так що, отак. І що і на удачу. Класс. Клас, класс, класс. Клас. Інтересно, а тут что? А, счастливчик. Так, все. До зустрічі, дівчата. Так що будемо вишивати новиночки. Бажаю вам всього-всього найкращого. Напишіть, що ви вишивали від повітролі, якщо вишивала. І як вам моя історія. Пока-пока!